WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. В цьому тренуванні підкачаєте біцепси, руки, груди, прес на брусах. Це, наперед скажу, будуть віджимання і плюс дельти. Тобто плечі будуть теж качатися в цьому тренуванні. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Минулі серії серіалу проекту «Як накачатись» дивіться, слухайте, качайтесь разом зі мною по відеоінструкціям. На кожному тренуванні є якась відеоінструкція. В більшій чи меншій мірі. Віджимання треба робити від брусів, хватом на біцепс, якщо віджимання від землі такі робляться. Тобто взятися таким чином, щоб більше задіювались м'язи біцепса при кожному віджиманні. І приблизно десь ближче до тазу треба, щоб було тіло натягнуте. Тобто можна ближче ставати, можна далі, а треба так, щоб було ближче якомога до пупка тазу, десь в цьому районі. І таким чином робіть віджимання максимально швидко, не зупиняючись не зверху, не знизу. Якщо зверху будете відчувати, що треба пів секунди передихнути, чи, можливо, там до трьох секунд, не більше, і робіть наступне віджимання. Це максимум, що можливо передихати. Якщо не відчуваєте і будете більше передихати, то такий сенс такого тренування особливо не буде сенсу. Тобто тут суть в цьому тренуванні зробити максимально швидко і, звичайно, що якщо м'язи забиваються, вам потрібно трошки передихати, то якраз це і до трьох секунд максимальна передишка для того, щоб зробити максимальну кількість в одному підході. Така суть тренування, тому що якщо будете робити по два віджимання, віддихати по дві хвилини, то сенс цього тренування абсолютно ніякий буде. І тому в цьому конкретному прикладі показую вам три підходи. Робіть, можливо, два, можливо, один, або навіть чотири, максимум п'ять підходів, які потрібно робити в цього такого конкретного віджимання. В принципі, все, що стосовно того, як і що робити в цьому тренуванні, але майте на увазі, що треба знайти такі бруси, де буде паралельний один брус, як в даному прикладі, і немає значення, якої висоти будуть бруси, тому що треба від бруса віджиматися, але намагайтесь тримати ноги рівно, не згинати в колінах. Якщо будете згинати їх в колінах, то тоді буде трошки розподілятись по-іншому нагрузка на тіло, і таз дуже сильно не низько має бути і не високо, десь щось середнє, при тому, щоб нахилялось тіло вперед. Тобто маєте відчувати, як тіло нахиляється трошки сильніше з наклоном вперед, при цьому м'язи Дельт, плечей мають нагружатися. Ви маєте відчувати, що опора в плечах, і вижимати себе біцепсом і тріцепсом. При тому, що хват має бути максимально ціпкий, не відпускайте силу хвату і, звичайно, що не рухайте своїми ногами, пальцями. Краще всього, як в моєму випадку, робіть віджимання босі, і тоді зможете нормально уцепитися за бруси ногами, пальцями. Це, в принципі, так воно тренування і робиться. Тому тренуйтесь, розвивайтесь, качайтесь, дивіться, слухайте, пробуйте всі серії тренування, відео серіалу проекту «Як накачатися», для того, щоб підкачати свої м'язи, накачати їх своєю вагою тренуючись. А взагалі є сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком, на якому багато різних відеотренувань в закритому доступі, секретних, інформативних, які збирав все своє життя. І ці всі програми тренувань зараз розіграються як акція після закінчення збору на банку Монобанка. В посиланні під відео буде банка Монобанка, в яку донатьте будь-яку суму, починаючи з однієї гривні чи з десяти, точно там вже по посиланню нажмете і зрозумієте, яка ціль конкретно, скільки зараз назбирано. Коли повністю назбирається вся ціль, збір закінчиться, то загружені програми тренувань з сайту відкрию вільний доступ абсолютно для всіх. Зможете качати м'язи, створювати базу для занять воркаутом і вчитися віджиматися, підтягуватись з самого нуля. Тобто це дуже важлива інформація для вас всіх. Тому долучайтесь до збору, посилання під відео. Всім пока!